Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі. Життя триває в будь-якому випадку, і окрім війни у кожного з нас є свої особисті питання, якесь особисте життя, яке, на жаль, не завжди буває легким і позитивним. І часто, ну як частіше в цей теперішній час, дуже багато таких негативних моментів виникають у стосунках між чоловіком і жінкою. Ну це не обов'язково, щоб було подружжя, ви ж розумієте, да? Це може бути просто зв'язок, може бути і громадський шлюб, що завгодно. Тобто це стосунки між чоловіком і жінкою. Тому і хочу зараз зробити такий розклад. Неважливо, ким ви доводитеся одному, один одному. Головне, що між вами є якісь стосунки, якийсь зв'язок. Ось і хочу я для вас зробити такий розклад, трохи відволікти вас від війни. Це загальний розклад, щоб ви розуміли, тому він не обов'язково має з усіма резонувати. І дивиться, звісно, той, кому це цікаво. Отже, розклад. Думки, почуття і дії загаданої людини. Я вам пропоную два варіанти. Перша колода – це відродження, а це натхнення. Це перший варіант, це другий варіант, це трошечки в сторону. Ну і давайте дивитися перший варіант. Загадайте людину про почуття, думки і дії, якої б ви хотілося дізнатися. Звісно, це в основному розклад такий для дівчаток, але якщо дивляться хлопчики, нічого страшного, ви просто перекручуєте все, начебто це, як я кажу про неї, а не про нього. Зрозуміло. Ну, отже, хто та людина, про кого ви загадали, хто до нас прийшов? Ось тобі приїхали, перший аркан вежа. Скоріше всього, у цієї людини шок від якихось подій. Він уражений на повал якоюсь новиною чи якоюсь подією, і, можливо, все, на що сподівався, що планував, все якось зруйнувалося. Можливо, намагається якось рішуче звільнитися від чогось, так? Можливо, навіть це якось боляче, можливо, комусь це неприємно. Ну, в будь-якому випадку людина знаходиться зараз в стресовій ситуації. В нього якась реальність є, якась вибила його із колії, ну, або її, якщо ви дивитеся на жінку. Да? Ну, а знову ж таки, ось знаходячись, знаходячись в такій динаміці, людина готова ризикувати до останнього. Тут, знаєте, якось, а будь-що буде, або та пропади воно пропадом, от якось так звучить.
Може це ще бути, знаєте, от ми питаємо, хто перед нами, що за людина. Можливо, це людина сама по собі, якась, знаєте, така скандальна, конфліктна, знаєте, є така, такі люди, як то кажуть, з гострими кутами. Ось ні за що не йде, ні на який компроміс, неможливо домовитися. Можливо, це людина взагалі така сама від народження колюча, так? А можливо, просто на сьогоднішній момент людина тривалий час знаходиться в такій стресовій ситуації, коли йому здається, або їй, що весь світ тисне і взагалі, як то кажуть, та пропади, воно все пропадом. Отак от, дуже так от людина налаштована конфліктно. Запитаємо, хто ви є для цієї людини. Хто ви є? Перший аркан дурінь. Дурінь, лицар мечів і шістка жезлів. Ви для нього якась неслухняна або неслухняний, да, хто, хто дивиться. Можливо, ви молодша, ну, або він вважає вас людиною без досвіду. Так? Можливо, у вас просто поведінка, як у підлітка, якась така, знаєте, непередбачувана. Ну, буває таке, так? Бувають люди начебто й дорослі, а вчинки якісь такі, <laughs> хочеться хіба що посміхнутися. Скоріше всього, у вас є конфліктна ситуація, є, тому що є рицар мечів, а це такий провокатор, конфлікт, скандал, якийсь холодочок, так? І ось в цій конфліктній ситуації ви якби почуваєтеся переможцем. Можливо, ви і влаштували цю конфліктну ситуацію. То от хто ви для нього? Несерйозна людина, яка влаштувала якусь, якийсь конфлікт, так? Якийсь скандал, і ось пожинає тепер лаври. Так? Наговорила купу всього, грюкнула дверима, можливо, і пішла. Ви для нього агент-провокатор. Ви для нього та, яка вчинила конфлікт. І при цьому вважає себе завжди правою. Гостра на язик, нестримана. От, і, ну, як сказати, тут може так ще сказати, що, можливо, ви тут образилися на весь світ, да, показуєте йому, що я зла на тебе, але він, в свою чергу, каже, ось вона ж каже, ну, дурна, каже, і мені на неї якось важко навіть образитися. Ну, вчинила вона цей конфлікт, ну, умнічка, молодець, а як я на неї можу образитися? Тут, знаєте, як на дитину, яка от розбила якусь вазу, да, цінну, вроді би і хочеться по дупі наплескати, а з другої сторони думаєш, ну що з нього візьмеш? Отут от чоловік от думає якось отак от про вас. Тобто ви якось він не сприймає ваші витівки або, можливо, ваші погрози по лицарю мечів, не сприймає за щось серйозне. Ну, це, знаєте, я б так би сказала, дуркує, махає кулаками, плескає язиком неприємні речі, але я думаю, що це все не дуже серйозно. Подобається їй так казати, ну хай собі каже. Які в нього думки про вас?
Думаю, що ви взяли тайм-аут. Ну, знаєте, ось відбулася оця у вас якась неприємна ситуація, можливо, якась неприємна розмова, і ви тут грюкнули дверима, і на сьогоднішній час ви взяли тайм-аут, і, можливо, якби ви хочете цим тайм-аутом покарати його. Ну, за щось, можливо. Да? Бачите, четвірка мечів – це зупинка активної діяльності. Що він думає про вас? Що ви насправді дуже глибоко переживаєте все, що відбувається між вами, так? І, можливо, якийсь час от ви затихли для того, щоб обдумати, а як надалі правильно вчинити. Ніби завмерли і обдумайте свої подальші дії. Ну, але тут же ж паралельно чекаєте, що, можливо, він зробить перший крок. Так? І тому ви якось не знаєте, що зробити. А чи першої до нього якби з'явитися, да, перед його очі, там, чи смс-ку написати, чи якось вийти на контакт. І думаєте, та, можливо, хай він це зробить перший. Отак от. Думаю, що у вашій ситуації ви відчуваєте себе господинею. Тобто ви ведете себе так, як я захочу, так і буде. Ну і ви щиро в це вірите. Тут, можливо, ще думки про те, що ви, він думає, що ви дійсно дуже багато вклали в ці стосунки і тепер чекаєте якби на взаємність. Тобто, щоб це не було, знаєте, як в одні ворота. От. І ще він думає про вас, що раніше вами керувало серце, так? Ну, а зараз ви просто вмикнули голову. І тепер ви не бажаєте все робити за партнера. Ви хочете бути рівноправними і гармонійними в цих стосунках. Ну, я б сказала, така, знаєте, здорова мисля в нього така про вас мелькає десь. Почуття які? Угу. Сім кубків, королева монети, королева жезлів. Почуття до вас є. Він вас називає колючкою. Ну, але знаєте, він про вас мріє, як про якийсь солодкий такий туман. То туман в хмаринках десь літає. Знаєте, він, можливо, якось бачить те, чого насправді немає. Якось ідеалізує вас чи що. Він взагалі от у своїх почуттях щодо вас, він якісь носить рожеві окуляри. Ну, я вам це кажу, тому що є сімка кубків. Ну, але все ж таки, почуття до вас є. Він якось так, знаєте, фантазує. От як ви зустрінете, що він скаже, а як ви відповісте йому. Розумієте, тут більше якихось фантазій. До речі, хоче інтиму. От, і Хоче, щоб ви якби відчували, що у нього є до вас почуття, що б там між вами не, не відбувалося. Він мені трохи от по цим аркану, він мені нагадує якогось нарциса. От в нього почуття є, але все ж таки <laughs> таке відчуття, що він хоче, щоб ви за нього це йому ж і сказали, що от, типу так це. Я знаю, що ти мене любиш, я знаю, що я тобі потрібна. Ну і щоб йому уже далі не довелося вам тут щось доводити, розумієте? От. Тобто так, я тебе люблю, ну але ж ти розумничка, ти це сама розумієш, навіщо тобі про це заявляти? Ти мене все розумієш. Скоріше за всього, ці ваші стосунки вже давнишні, бо тут я вам так скажу, метеликів в животі в нього немає щодо вас. Тут я питаю про почуття, так, тут метеликів немає, але він, знаєте, по-своєму він вас любить. Ви можете сказати, та що це за любов? Ну от як хочете, так і думайте. Ось є в нього почуття до вас. І свої почуття він, знаєте, доволі дивно показує. Тобто вам би хотілося, щоб це звучало якось по-інакшому, а воно звучить зовсім по-другому. Ви тут трохи незадоволені тим, як він почуття свої вам показує, але вони є. Ну, давайте подивимося, які будуть дії щодо вас. Ой, він ще буде копилити губи, трійка мечів є. Він тут буде показувати, що він там ображений або чимось незадоволений, можливо, буде якимось різким. Ну, але те, що він ніде не дінеться від вас, це точно. Це, знаєте, це якби між вами як якийсь неприємний життєвий урок відбувся. Розумієте? І на сьогоднішній день, тому що у вас оце все відбулося, якби справжні підчуття, от справжні підсвідомі, вони якось відійшли на задній план. А на першому якісь емоції, от треба все з'ясувати, треба розставити крапки над «і», треба щось довести, розумієте? Якесь відчуження все ж таки у вас буде, але поступово, поступово ви будете знаходити спільну мову. Можливо, все почнеться з чогось побутового, тут десятка монет є, там, знаєте, з'ясувати якісь такі звичайні речі, якісь такі необхідності, так? А потім поступово-поступово ви будете переходити до більш уже чуттєвих ваших моментів, вже з'ясовувати ваші стосунки більш спокійно. Що далі? Діяти буде. Він буде діяти обережно, знову ж таки, сподіваючись на те, що все ж таки, все, що між вами відбулося, ви владнаєте, тому що ви є імператриця, ви є хазяйка в цих стосунках. І що б тут між вами не відбувалося, тут розриву між вами немає. Продовження стосунків буде. У чоловіка, мужчини, я не знаю, хто він вам доводиться, в нього є до вас почуття, але вони <laughs> якісь такі дивні, трохи неврівноважені. Вважає вас капризулькою, трошечки губи покопили, трошечки ще понадується, але продовження буде. Ну, багато чого залежить і від вас, як ви в цих стосунках себе поведете, чого ви хочете в цих стосунках. Добре, і другий варіант.
Таро натхнення. Дивимося. Хто обрав другий варіант, хто до нас прийшов, хто ця людина? Ну що, це молода особа. Можливо, ви тут загадали когось молодого. Ну, або навіть якщо цій людині багато років, то тут така поведінка, як у молодого. Або, можливо, людина просто виглядає, так, знаєте, моложаво. А, можливо, зараз чомусь ця людина навчається, здобуває якийсь досвід. Ну, можливо, безпосередньо прям навчається десь в навчальному закладі, або, можливо, в житті відбуваються такі ситуації, такі події, коли людина, ну, чомусь вчиться. Отак от. Чому, чимось зайнятий, живе якось, знаєте, по такому принципу, краще хай в мене буде синиця в руках, аніж журавель в небі. Чому? Тому що, ну, це пентаклева карта, вона така, знаєте, приземлита. Людина відповідальна, старанна, ну, дещо задоволена собою. Ну, так я можу сказати, в принципі, все, що з ним зараз відбувається, він задоволений. Тут якось так, є якась така певна гармонія. До речі, людина дуже хоче бути самостійним. І тут в голові дуже багато ідей, якихось планів, і на ці всі ідеї і плани потрібні кошти, так, аби себе самореалізувати. Але все ж таки людина хоче якогось розвитку, можливо, навіть уже щось роз-, робить для того, аби розвиватися. Тобто в голові купа планів, ідей, треба кошти, треба реалізація, дуже практична людина. Можливо, іноді здається такою, знаєте, занудою. Ну, але ж у цієї зануди є ціль. Хто ви для нього є? Кохана. Тут є туз кубків, паж мечів, шістка жезлів. Ви, в принципі, кохана людина. Тут зразу кажу, ну, я питаю, хто вона для тебе? Він каже, я її люблю. Отак от. Ви для нього емоційна, наповнена, яскрава, ну і ревнива, куди ж без цього, дуже ревнива. У вас така активна життєва позиція, і для вас дуже важливо, аби вас визнавали, замічали, аби вас, аби вас хвалили. От. І ви та людина, яка, ну, має бути завжди в центрі уваги. Ну, якщо не всіх, то принаймні цієї людини, про кого ви загадали. Ну, це, в принципі, це добре. От. І він визнає, що ви себе можете реалізувати, що ви себе можете якось поставити в чомусь, і, в принципі, ви досягаєте доволі таких яскравих результатів, ну, в чомусь, так? Тому що тут є шість жезлів, а це аркан досягти слави, досягти успіху. Ви в його житті маєте дуже велике значення, і він тут дуже боїться, що він може бути у вас десь на задньому плані. Отак от. Розумієте, от про що і хто ви для нього? Він каже, та вона для мене важлива, але ж каже, я для неї на другому плані. Ви для, для нього горда, ну, можливо, десь навіть зазнайка. Отак от. Які думки про вас?
Думки. Шість пентаклів, шість кубків і принцеса жезлів. Щось забагато шісток прийшли. Це непогано. Можливо, це, знаєте, аркани хочуть сказати про те, що була криза, тому що перед шісткою йде п'ятірка. Всі п'ятірки кризи, а тут прийшли майже всі шістки. Це каже, що владнали нарешті якусь кризу. Ну, можливо. Можливо, так воно і є, вам краще знати. Ну, дивимося його думки про вас. Те, що він про вас думає зранку до ночі, це точно. Думає весь час. І він дуже любить згадувати минуле. От він розглядає ваші фото, можливо, перечитує якісь ваші, ну, колишні сторічної давнини, якісь, можливо, смски, повідомлення. Він дуже цінує те, що було. Я навіть скажу більше, от для нього те, що було, набагато важливіше навіть те, що зараз, тому що те, що було, дає йому, знаєте, як якесь натхнення. І це те, що вас поєднало. От він так от до цього, знаєте, сентиментально до цього так відноситься. І тут він хоче вам щось повернути, як борг, віддати щось хоче. Ну, тут це, ну, розумієте, це не обов'язково йдеться про гроші, не обов'язково про щось таке матеріальне. Ось він каже, вона мені допомагала, вона в мене вкладалася, і я теж хочу бути їй корисним. Ще думаю про те, що ви людина дуже щедра. Він думає, що ви якось, можливо, залежите чи що один від одного. Тобто, знаєте, якби компенсуєте один одного. Те, чого в нього нема, ви йому додаєте, і те, що у вас не вистачає, він вам якби компенсує. От, е- <clears throat> І тут в думках він дуже часто повертається до тих часів, якби оцінює якусь ситуацію. Тобто, як ви вчинили, як він вчинив. От щось минуле для нього, ну, от просто має таке, знаєте, дуже велике значення. Йому дуже хочеться до вас достукатися, аби ви його почули, про щось він хоче вам сказати, щось донести вам хоче, але це приємне. Він дуже хоче з вами зустрічі. Бачите, ось хоче вам дати щось. Ну, каже, я хочу зустрічі, я хочу побачити, я хочу, щоб вона оцінила і зрозуміла, що вона для мене, ну, світ в віконці, якби так би. І ви для нього дуже приваблива, дуже романтична, активна. Можливо, там у вас песик є, так, і він от це поєднує. Він каже, я в неї як песик, от хвостиком перед нею отак от е, кручу. Почуття. Дивимось почуття до вас. Е, можливо, між вами все ж таки був інцидент, да? Я вам казала про п'ятірки, які перед шісткою йдуть, так?
Він все ж таки залишив, можливо, якийсь неприємний слід, але в цілому ви для нього дуже важлива людина. Дуже важлива. Тут от він каже, розумієте, четвірка жезлів – це аркан стабільності. Ви стабільна, ви є в його душі, ви є в його серці, ви для нього дуже важлива людина. Можливо, він згадує от якісь події, які зовсім недавно у вас були, от, окрім того поганого, щось сталося дуже добре в вашій події. Ну, я не знаю, можливо, там ювілей, весілля, день народження. От. І він так з цим носиться. І він каже, от пам'ятаєш, ми це якось разом робили, як було класно. Отак от. Він нас вважає своєю сім'єю, можливо, ви і є сім'я, так? А зважаючи на ті події, які зараз в країні відбуваються, можливо, ви на відстані. І відстань зробила свою кепську справу, там наговорили щось одне одному, образили одне одного, згадали там якісь грішки минулі, так, ну, коротше, насолили. От він з цим носиться, переживає, щоб це, знаєте, щоб це якби не стало нормою. От. І тут він каже, вона моя сім'я. От. І тут оця, цей аркан, сімка мечів, вона дещо про таку собі хитрість, ну тут, знаєте, він хоче схитрувати, або аби закохати вас в себе знову. Ну, припустімо, ось ви, ну, відбувся якийсь такий, можливо, неприємний між вами інцидент, да, і він на відстані. І ну, він каже, ну, скажу, що я захворів. І ось він може казати, Боже, я так захворів, я лежу вже ніякий, так. І тут ви вже забуваєте все, що ви там на нього образилися, коли ви там тупотіли ногами, тут, божечки, сонечко, та давай же ж до лікаря. І через кожні п'ять хвилин йому названюєте, питаєте, а як ти, а що ти? Тобто, знаєте, тут таке е, неправда во спасіння, брехня во спасіння, сказала б так, бо трошечки тут якась хитрість. От. Ну, можливо, це дещо егоїстично виглядає, але ви для нього сім'я, ви для нього цілий світ, от, і він дуже боїться, аби він десь не став у вас на другому плані. Ось так от. Ну, дивимося дії цієї людини. Десять пентаклів, шість мечів і паж кубків. Діяти буде. Між вами дійсно, ну, у більшості вас, можливо, відстань, то так. Хоче кинути все, приїхати, або гукає вас до себе. Він дуже хоче зустрічі, він її планує, він її уявляє. І все, що від нього залежить, він все для цієї зустрічі, він буквально все робить. Якщо у вас, припустимо, ви не на відстані, але у вас тут все заплутано, багато чого ви тут нагородили один одному, він хоче все розставити по місцям. Він хоче, хоче все почати з нуля.
Він хоче для вас бути і другом, і коханим, і помічником. Вдруге він на вас показує як на сім'ю. Тобто тут є десятка кубків, тут є десятка пентаклів. Це людина, яка без вас не уявляє свого життя. Можливо, ви об'єднані якоюсь спільною роботою, можливо, бізнесом спільним, да, тут трошечки погиркалися, але ви для нього весь всесвіт. Все, що можна назвати в цьому світі, це ви є все для нього. Він хоче з вами, ради вас, для вас. І хоче тут, ви, якщо ви не спілкуєтеся якийсь невеличкий час, то очікуйте, ось він з'явиться по пажу кубків з добрими новинами, з якимись пропозиціями. Тут взагалі мені, знаєте, як звучить, давай почнемо все спочатку, давай забудемо все, що було гірке між нами, якщо я тобі насолив чимось, то вибач, давай починати все е, спочатку. Я ж говорю, тут навіть спроба якось схитрувати, аби ви змилувалися, аби ви захотіли, щоб все у вас було добре. Мене дуже радує цей розклад, мені дуже приємно розуміти, відчувати, що у когось, можливо, дійсно просто було якесь непорозуміння, воно відійде в минуле і все між вами буде гаразд. Я вам дуже дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі щодо таких розкладів. Тримайтеся і до побачення.